Всім доброго раночку. Сьогодні знімаю в кімнаті, тому що на вулиці дощ у нас, слава Богу, за такий тихий, спокійний дощик. Немає ні граду, ні вітру. Тихенько все, намочи нам землю, намочи картопельку, намочи пшеничку, хто в людей посіяно, та й фермерів. Думаю, будемо з хлібом. А я сьогодні вирішила, друзі, раз дощ, на вулиці ж немає що робити, то буду готувати якісь смаколики. Рідні замовили мої, щоб я знову їм піцу спекла. На сніданок зроблю такий пирог на сметані. Сусідка дала мені сметани безкоштовно, просто так. <laughs> Дякую їй. Ну, у нас так, у нас діляться люди. Ну, ми ж українці, ви ж розумієте. І хочу ще сьогодні зробити паштет. Зібралося потрошків куча. Я роблю паштет із потрошків. Ну, ось так. Ось такий дощик у нас іде. За вікном все так гарно буяє. Так гарно, гарно все. А в мене тут теж маленький такий рай. Але, знаєте, в цьому році, в цьому році не знаю чому, що і як, і для чого. І ви бачите, ось квіти мої не вдалися. Сипить листя, прирости дуже слабенькі, бачите? Хоча квіти дуже гарні, дуже гарні квіти. Всі неоднакові, всі красуні. Це теж, дивіться, який гарний. Ось знову спекла таку піцу, великий противень. Це на сніданок зробила пиріг, п'ятсот грам сметани, п'ятсот грам цукру, чайна ложка соди, дві столові ложки оцту, три стакани муки і ванілін. Все. А, і додала какао, бачите, там більше какао. Ну, отакий получився. Дуже смачний, друзі, друзі, пиріг. Ось все, що лишилося за завтраком, ми його приписали. І в мене сьогодні ще, друзі, я варю паштет. Паштет дуже легко вариться і дуже простий в приготуванні, бюджетний. Значить, ріжете курей, там, качок, що там у вас є, а ні, у кого немає цього, хто в місті купили потрошки, там сердечки, печіночки, пупчики там.
І на дно кіло сала домашнього, кілограм потрошків, кілограм моркви і кілограм цибулі. Ось так все крупно кришимо. Сало самий низ ставиться. Ні води нічого не додаємо, трошки посолили, трошечки чорного перчика і ось так нехай тушиться. Ну, до приготування м'яса. Ось так про, продивилися. Бачите, ось там воно кипить, там водичка є. Ого, як закипіло. М'яско подивилися, якщо пупчики приготувалися, а якщо ви робите тільки з печінки, то це зовсім швиденько. У мене пупчики, то вони е, варяться довше. І ось картоплю по-селянськи готую. Ах, кришка гаряча. Немає в кришці, бачите, залізне все таке гарячуще, капець. Ну, ось так готую. Хоч на вулиці нічого не зробила, ну хоч наготувала, буде на день, на два там нам їсти. Сусідка должна прийти на чай. То пиріг ми, я думаю, з піцею посмакуємо. Я пішла щось робити далі, буду шукати собі роботу. Ось такий получився цілий тазик у мене паштетику. Бачите, який гарний получився. Зараз він остине. Я ось в тавочки ці відеречки поставлю і поставлю щось в холодильник, щось в камеру. Потім дістали з камери і їсти. Посходили мої помідорчики. Ось моя мікатка така гарна. Це ось апельсин. Апельсин дуже погано зійшов. Биче серце. Загадка. Ось така гарна. Бачите? Наталю, ваші помідорчики зійшли. Ось бачите. Хамелеон зійшов, і хурма зійшла, і блєво зійшло. Великий рожевий, бачите, все гарно зійшло. Там галілея, сливка. І ось така у мене капусточка вже. Чотири головочки я посадила, ось така вона гарна. Сьогодні я їх підкормила селітрою. Надіємося, що все буде добре. Я вчора, друзі, була в городі і ось купила собі, ну як же без квітів? Ніяк. Такий кущ у мене був уже. Це флокс розтопирений. Дуже велика поділка, дивіться, оце це, ну, такий великий кущ, дуже великий кущ. Дивіться, його там так багато. Я його зараз розділю на дві частини, це п'ятдесят гривнів. І ось Я ось такий купила травичку ось таку. Гарненька така, ось бачите, в неї йде. Вона стріляє, ну, агресивна, мені сказали. Але я хочу посадити на вулиці і нехай там собі заплітає, щоб я менше сапала. А це мені подаруночок. Друзі дали ось такий бересклетик. У мене білий є, а це жовтий, бачите? Ось такий. Зараз я посажу. Дощ трошки спинився. Чуть-чуть так іде. Зараз знову вже спинився дощ. То зараз буду десь тикну. Гарна травичка. Шкода, що вона така агресивна, ну нічого, будемо обмежувати. Якщо буде сильно агресивна. О, щось опять затарабанило по криші. Знов пускається. Ну я ще швиденько тикану. Що, Нельсон замерз? А хто тебе випускав? Чого ти вийшов? Ага. Ось посадила. Тут і ще ось тут. Розділила. Не знаю, мені щось на флокси не везе. Шиловидний садила, пропадає, вже стільки виписувала, так як і живучка, все пропадає. Не знаю, чому вони в мене не йдуть. І такий флокс виписувала, він мені дуже подобається, все пропадає. Флокси в мене не живуть. Не знаю чому. Ось тут бересклетик втиканула. Надіюсь, що він буде рости тут гарно. І ось на вулиці тиканула травичку. Хай росте. Друзі, я викопувала тюльпани, хотіла одній підписниці свої відправити на осінь тюльпани, і я говорила, лопату зламала, не могла її викопати, цих, ці квіти. І ось подивіться, зламався тюльпанчик. Руки грязні, бо садила квіти. Дивіться, який він здоровецький. І він зламався ще вчора, позавчора. І ви подивіться, яка жага до життя, що він сам по собі розкрився, отак лежав на землі, ось весь прибитий дощем. І ось подивіться, який він гарний. От квіти. Вони теж хочуть жити. А ось дивіться, який кущик наріс. Віолки. Це вже повідквітали. Я не, не видаляю. Хочу, щоб вони насіялися.
Друзі, закінчився дощик у нас, і я хочу вам зняти відео. Ви мене питали, багато хто питав, як почувають себе двері і вікна, які я фарбувала, перефарбовувала. Ось бачите, вони були білого кольору, а тутечки я вже перефарбувала у коричневий колір. Значить, ну, у мене є на каналі відео, ви можете подивитися, яка фарба була і все. Не йде вона по металу, бачите, з металу вона сходить, а так все, друзі, гаразд. Бачите? Нігде не полущилося, нічого. Все гаразд. Ось, бачите, я спочатку заклеювала скотчем, і, ну, щоб резинку не фарбувати, бо думала, злізе від резинки. Фарбуйте сміливо вместе з резинкою. Я, у мене лишилась фарба, я, вже пройшло два роки, я обов'язково е, зачищу і перефарбую тут, щоб не було цих білих полос, тому що, ну, не гарно. Розумієте? Іде фарба, там іде затвердитель, розбавитель і сама фарба. Обов'язково потрібно хорошо протерти, щоб краска лягла і, ну, пилі, щоб не було нічого. Ось іще одні двері, теж ця сама проблема. Ось такі, бачите, полоси видно. Зараз я, ну не, не сьогодні, звичайно, коли буде тепла погода, я зроблю це, виправлю цю помилку. Так ось вікна, все гаразд, нічого не, бачите, ось де резинка, все нормально тут. Так що фарбуйте і не переживайте. Отут десь погано, бачите, я витерла, був пиль, була пиль, і ось, бачите, це єдине, де тут відійшло. Так що фарбуйте, не бійтеся. Розквітає горошок вже, бачите, такий ось гарненький. Це не ранній сорт, звичайно.
В школці вже вийшли. Бачите, школка працює вже. Є результати. Виноград зійшов, бачите як? Ось так. Трава піднімається. Трава піднімається шикарно. Картопелька у нас уже, вже гарна. Бачите, які кущики вже. Ось такі кущики. Вже гарнючі. Рядочки видно. А це в нас один сорт. Друзі, ми купували новий сорт картоплі. І, напевно, вона перерожджена. Брали у вінницьких людей домашню, ну, от така вона. Захотілося мені нового сорту. Це Evolution. Сорт перевірений. Це рядочок пізніше ми саджали. Це вона пізніша сама по собі. Це лимонка або гранада. Ось так. Гарні вже прирости на винограді. Вже є полуничка в нас, ще зеленковата, але в кого з-під шпанбонда і теплиці вже на ринку є полуниця. І я, друзі, посадила ось під такі бутилки помідорчики ранні. Купувала. Я не люблю стаканчики, не то, що не люблю, я просто фізично це не переношу. Це так довго стаканчики набери, перенеси. Ось купила собі і все, і гаразд. А тут уже посходили. Відкритий ґрунт ось лишила трошки місця, бачите? І потім ще на плану посаджу і все. Оце на цьому закінчиться мої митарства з помідорами. Кожного року насаджуємо, а потім курям викидаємо. Ось так, друзі. Все буяє, все квітне, все, все добре.